Олександра Холенко – регіональний координатор проєкту «Швейної роти». Його учасники на волонтерських засадах шиють одяг для поранених військових. Започаткували проєкт на початку повномасштабної війни дві дівчини у Дніпрі. Згодом він розповсюдився й на інші міста.
Це були спочатку там балаклави, е, ну, щось таке мілке спочатку, а потім уже далі е, запити росли, і далі вони зрозуміли, що треба відшивати такий спеціальний одяг в лікарні, в госпіталі, бо поранених багато. І наші захисники не можуть одягати звичайний одяг через поранення, через ці апарати, трубки.
Відшивають майстрині як білизну, так і повсякденний одяг, шкарпетки і навіть спеціальні пончо-дощовики. Весь одяг пристосований для поранених військових на спеціальних липучках. Самі дівчата не професійні кравчині. Працюють вдома і навчаються всьому вже у процесі роботи. Шити речі намагаються з яскравих тканин.
І саме через оцей одяг ми так виражаємо свою увагу і свою вдячність. Вони так в лікарню потрапляють зранені і морально, і фізично, і психологічно. Саме такими, знаєте, принтами яскравими ми деяким піднімаємо настрій, вони радіють, що можуть бачити не там чорне, коричневе, піксель, хакі, а щось яскраве, наповнене життям. Є випадки, коли навпаки не сприймають.
У Полтавській швейній роті працює понад десять майстринь. Тетяна Фесенко – одна з них. Жінка з Луганська. У Полтаві з дві тисячі чотирнадцятого. Каже, намагаються підтримувати хлопців не лише одягом, а й добрим словом.
Хлопців є курці, вони просять додатковий карман, щоб вони могли покласти там, да, ці зажигалку, сигарети. А ми в ці карманчики кладемо поробки дітей або якісь там вітальні відкриточки, щось, якісь там гарні слова.
Як і будь-яка волонтерська організація, швейна рота потребує підтримки як матеріальної, так і робочими руками, адже шити треба багато.
Дуже багато роботи такої, якою можуть виконувати люди, які навіть, ну, не мають ніяких е, професіональних спеціальних навичок. Наприклад, нарізати ось ці, оці ліпучки, нарізати на оці зав'язочки. Мені допомагає моя донька, дев'ятий клас, мені допомагає моя мама, мені допомагають мої співробітники з університету. У нас проходять благодійні акції, організатори видають всі кошти, які заробили швейній роті.
Інформацію про проєкт можна знайти на сторінці швейної роти у Фейсбук. Там дівчата викладають і нагальні потреби, й реквізити для допомоги.